Вітаю, мене звати Василь, я займаюся оцинкованими причепами УРСА. Так само я ще займаюся підбором і консультацією по е, лафетах для перевезення автомобілів. Ця лафета була придбана моїм замовником в березні двадцять п'ятого року. Вона вже наїздила п'ятдесят тисяч за сім місяців. Зараз ми пройдемося по ній і покажемо, як вона виглядає, які її важливі моменти, тому що наглядно ви будете собі уявляти, коли придбаєте таку ж саму, наприклад, то як вона у вас буде себе поводити через певний час. У нас тут розмір чотири шістсот на два десять, це на повну вагу три з половиною тони. В нас вантажні цешки колеса на торсіонах ідуть. В нас гальма накату на три з половиною тони по е, документах, запасне колесо, підкатне колесо посилене на триста кілограм. Тут у нас іде кріплення під запаску на, ось на дишлі, гальмо стояночне. Вилка в нас іде на сім пінів, можна ставити і на тринадцять, в залежності від того, яка у вас розетка стоїть на автомобілі. У нас іде кнот-лебідка механічна на тонну сто п'ятдесят кілограм, ось на такому кронштейні. Єдиний момент, мені власник сказав, що коли, заїз... коли вони витягують джипа, то цей кронштейн, ось тут наглядно ви бачите, його трохи викручує. Під легкові автомобілі все нормально, під вантажний автомобіль він не підходить. Тобто не підходить тому, що він заслабенький. Товщина в нас тут металу виходить три міліметри. Треба товстіший робити. Денні ходові діодні вогні. Ось ця вм'ятина, мені розповіли, що коли лавета була в Ізюмі, в газона відмовили гальма, він протаранив декілька автівок і зупинився на нашій цій лаветі. Посередині в нас зашито фанерою. Фанера ця вологостійка, з якої ми робимо борти і підлоги в одновісних, двовісних причепах. У нас ріжки діодні фрістоми на три сторони, вони коротенькі. Я бачу, що він пошкоджений, певно, ним зацепили були ось так, що чуть-чуть він надірвався, але він працює, наразі все добре. Стопи у нас звичайні йдуть на лампочку, підсвітка номерного знаку. Посилені йдуть трапи на дві з половиною тони, довжина в нас трапа йде тридцять сантиметрів. Довжина в нас трапів цих два метри, вони двометрові йдуть. Що ми бачимо, коли, певно, трапи залазять сюди, то трішки от бачимо, що цинк збивається, але ну, це вже технічний момент, певно, от, коли машина виїжджає, тут збивається цинк, а з цієї сторони Ну, от чуть-чуть тільки, а ні, тут цинк. Ну, це не суттєво, воно все одно не, не вигниє, працює і буде працювати. Якщо вас цікавить придбання ось такої лавети, прошу пишіть мені або телефонуйте на ось внизу вказані номера. Зможу вас, зможу вас проконсультувати, розповісти, які в нас є лавети, тому що в нас є як двовісні, так і трьохвісні лавети. Є від чотири і два метра до п'яти метрів і навіть шести метрів. Під більші габаритні машини йдуть, які по довжині. Ця лавета у нас повна довжина, виходить чотири тисячі, я переміряв від краю цього до того краю, чотири тисячі сімсот сорок міліметрів. По ширині від цього краю до того краю у нас виходить дві тисячі сто десять міліметрів. Довжина у нас дишла від рами сюди метр сорок п'ять. В загальному замовник задоволений, ця лавета допомагає нашим військовим, вона возить автомобілі на схід, тому і так багато за сім місяців вона наїздила. Працює по повній програмі, і як ви бачите, от її реальний стан. Якщо вас так само цікавлять оцинковані причепи одновісні або двовісні, з гальмами накату чи без гальм, так само прошу телефонуйте, зможу вас проконсультувати і підібрати в саме тій комплектації, яка потрібна саме для вас. Тому що причепи всі індивідуальні, ми їх збираємо під кожного із вас те, що вам конкретно потрібно. До речі, лавети ми віддаємо тільки під самовивіз. Тобто, якщо ви замовляєте лавету, то її можна забрати тільки з виробництва. А, ну, або ж ми можемо зробити доставку на Київ, якщо, якщо ви десь в районі Києва. Це, це важливий момент, тому що причепи то ми відправляємо вантажним перевізником Delivery по всій Україні із виробництва, тому це не є якби прив'язаність. Ви то, звісно, можете і причеп теж забрати в зібраному стані у нас з виробництва. Але в більшості випадків причепи мої замовники отримують в себе на Delivery в, в, по місцю, де вони проживають. А от за такою річчю треба буде по-любому їхати на виробництво, або, як я казав, ми можемо їх доставити у Київ. Мене звати Василь, кому цікаво, телефонуйте, пишіть, всього найкращого.